Сланцевий газ став причиною заочної суперечки між прем'єром Миколом Азаровим та Івано-Франківською обласною радою. Нагадаємо, кілька тижнів тому глава уряду назвав Прикарпаття областю, яка не хоче розвитку України. Мовляв, тамтешні депутати ніяк не розглянуть проект угоди між американською компанією «Шеврон» та владою щодо початку пошуку сланцевого газу. Натомість голова облради Василь Скрипничук запевняє, на момент критичних висловів Азарова проект угоди в Івано-Франківську ніхто й на очі не бачив.
Цю угоду ми отримали тільки в п'ятницю, тобто після того, коли прем'єр-міністр сказав, що Івано-Франківська і Львівська області чогось не зробили. Ну, це стиль роботи нашого уряду, і очевидно, що е, великої критики, велика критика на його адресу їм не допоможе вже, як і кожному урядові. Сподіваюся, що вони одинакові майже у всіх країнах. Даруйте за різкість, але мене турбує, коли одна з найвищих посадових осіб дозволяє собі наклепи в сторону такого поважного органу, як Івано-Франківська обласна рада, в якій ми працюємо.
Нині ж громадські активісти та керівництво облради зібралися не лише обговорити проект угоди, а й послухати представників американської компанії «Шеврон». Останні спробували переконати прикарпатців у безпечності видобутку сланцевого газу. Аргументували багаторічним досвідом роботи та використанням новітніх технологій.
На усіх етапах видобутку сланцевого газу ми перш за все вивчаємо екологічні небезпеки. Далі розглядаємо усі варіанти роботи у таких умовах. Намагаємося не завдавати шкоди ані природі, ані мешканцям. Також ми беремо до уваги думку місцевої громади.
На зустрічі з американцями рекомендували розпочати такі роботи і місцеві науковці. А от фахівці університету нафти і газу навіть представили свої розробки видобутку такого виду палива і збагачення самого сланцю.
Ми вже провели відповідні дослідження. На цьому плакаті ви бачите сланцеву породу зліва, розміри, правда, її невеликі, двадцять шість на дванадцять міліметрів. При тем-, при нормальних умовах, при температурі там двадцять градусів, вологості повітря шістдесят вісім відсотків і атмосферному тиску. І що саме дивне, на таблиці один, яка справа, ну, може, не дуже добре видно, я хочу про це сказати і присутнім, а також представникам фірми «Шеврон» про те, що обробивши однопроцентним розчином, поверхнево, водним розчином поверхнево-активної речовини типу ріпокс, це є рослинного походження, ми отримали збільшення пористості в два рази.
Менш оптимістично налаштовані депутати облради. Зокрема, обранці оперували фактами, які свідчать про високу небезпеку застосування технології видобутку сланцевого газу у різних країнах світу.
Штат Нью-Йорк відмовився від видобутку сланцевого газу. І окрім того, країни Європи, такі як Франція, Болгарія, так само відмовилися.
Ну, очевидно, недостатні ті екологічні безпеки і, е, і енергетичні безпеки, раз такі країни і штати відмовляються.
Спільного рішення щодо доцільності видобутку сланцевого газу на зібранні учасники не досягнули. Можливо, це вдасться зробити депутатам облради. Саме цей орган має схвалити або відхилити проект угоди «Шевроном» на одній з найближчих сесій. Іванна Янчук, Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.